Офіс або кафе, супермаркет або відділення пошти, виробництво чи салон краси. Будь-де, на жаль, може бути нещасний випадок. Щоб врятувати життя та здоров'я себе, колег та клієнтів, у вас під рукою має бути професійна аптечка для бізнесу. Привіт! Мене звати Ігор, з вами компанія «Парамедик», і сьогодні ми поговоримо про захист здоров'я на робочому місці та у місцях загального користування. Сьогодні в Україні є низка законів, актів та кодексів, що регламентують питання охорони праці та забезпечення санітарного і епідемічного благополуччя населення. Згідно цих документів, різні типи підприємств, від маленьких кафе та салонів краси до великих супермаркетів і виробництв, зобов'язані мати аптечки для надання домедичної допомоги. Ми в компанії «Парамедик» розробили аптечки для різних типів підприємств. Давайте поглянемо на їх склад та особливості. Перше правило аптечки – вона має бути. Бути у зоні швидкого доступу, а також бути помітною. Саме тому аптечки «Парамедик» ми поставляємо у яскравих зручних кейсах та сумках, які можна закріпити на стіні або поставити на видному місці для якомога швидшого доступу. При відкритті така аптечка стає зручним помічником, адже все розташовано зручно і ви бачите всі вкладення. А засоби надання допомоги підібрані відповідно до поширених видів травм на підприємствах. Почнемо з персонального захисту. Пам'ятаємо, що допомогу ми надаємо тільки якщо самі знаходимось у безпеці, тому завжди починаємо допомогу з одягання захисних рукавичок. У кожній з аптечок таких рукавичок є по декілька пар. Також кожна аптечка укомплектована посібником з надання першої допомоги. І з цим посібником, звичайно, краще ознайомитись заздалегідь. Для допомоги при ранах та кровотечах ми знайдемо в аптечці атравматичні ножиці, що за потреби допоможуть розрізати одяг та локалізувати місце поранення, джгути та турнікети для зупинки життєзагрожуючих кровотеч. Пам'ятаємо, що після накладання джгута обов'язково вказуємо час його накладання, можна написати ручкою або маркером на потерпілому. Перекис водню та хлоргексидин у спреї для очистки та знезараження ран, пластирі бактерицидні, стерильні бинти та серветки для закриття цих ран. Акутол – це спрей, що виконує функцію рідкого пластеру, знезаражує рани, зупиняє незначні кровотечі та утворює тонку плівку для запобігання потрапляння забруднення в рану. Пінцет пластиковий для точного видалення скла або інших дрібних елементів з рани. При забоях, розтягненнях та переломах в аптечці є еластичні та когезивні бинти, які дуже зручно фіксуються на кінцівці за допомогою липнучої поверхні. Холодовий спрей-заморозка. Заморозка, яка знімає больові відчуття та зменшує набряк. Косинка трикутна та гнучкі шини для фіксації кінцівок, армований скотч для фіксації бандажів, імпровізованих захисних конструкцій, Бандажі і бинти для надійного перев'язування та захисту поранених ділянок тіла. На випадок опіків протиопіковий гідрогель, що зменшує больові відчуття, охолоджує та знезаражує опік. Також нагадую, що окрім прохолодної води та такого гелю, ми більше нічим не обробляємо опік. Покривало рятувальне термоковдра зберігає тепло та захищає від переохолодження у випадку порушення терморегуляції. У разі втрати свідомості та зупинки дихання необхідно виконувати серцево-легеневу реанімацію. А щоб убезпечити себе під час неї, в аптечку ми поклали спеціальну маску та змінні фільтри до неї. А щоб правильно проводити серцево-легеневу реанімацію та врятувати життя, обов'язково відвідайте курси до медичної допомоги в навчальному центрі САР або в найближчому до вас, бо ці знання ціною життя. Аптечки для бізнесу «Paramedic» сформовані під базові потреби різних типів бізнесу. Для хоріка, магазинів, поштових відділень, виробничих підприємств. А за потребою такі аптечки можуть бути укомплектовані додатковими або спеціалізованим обладнанням під особливі потреби клієнтів. Та пам'ятайте головне правило аптечки – вона має бути і має бути під рукою, щоб врятувати здоров'я та життя.